Багатьом українцям довелося покинути свій рідний дім. Повномасштабне вторгнення змусило нас шукати прихисток за межами рідної країни. Ми розлучились з рідними, але сподівались на скору зустріч. І коли нам здавалося, що надії немає, вона з'являлася завдяки любові та силі українців. Люди говорять, що наш дім там, де серце. Серця усіх працівників телеканалу "Дім" з вами. Ми хочемо, аби кілометри не могли відібрати у вас відчуття домівки. Ми продовжуємо створювати проєкти, які дозволять вам бодай на мить відчути себе вдома, зануритись в героїчні історії про всіх нас, пройтись вулицями українських містечок, познайомитись з нашими героями, стати свідками прекрасних подій та об'єднань. Проєкти, які допомагають нам усім пам'ятати, хто ми. Ми робимо усе, аби ви навіть через екран відчували, що Україна поруч. Тому що ви вдома. Телеканал "Дім".